Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, вашій увазі пропонується тема «Історія воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього». Свідчення Божественного откровення про іскупительне значення хресної смерті Господа нашого Ісуса Христа докорінно змінили християнський погляд на хрест, який після Воскресіння Христового став символом перемоги над смертю, знаменням людського спасіння і знаком торжества слави християнської церкви. В історії церкви зображення Хреста як символа християнства займає центральне і почесне місце. Істина хресної жертви Ісуса Христа є обов'язковим елементом християнської віри. І як символ перемоги християнства і слави церкви, хрест Христа Спасителя займає центральне місце у житті християнина. Велич справи спасіння, яке здійснив на землі Спаситель світу, його чудеса і божественне вчення досягають своєї вищої точки в його хресній смерті і у Воскресінні. Хрест є центральним моментом тайни іскуплення світу і спасіння людства. Через хрест здійснилось откровення світу предвічної Божої любові. Дивлячись на хрест Ісуса Христа, древній світ зрозумів, що Бог торжествує не так, як може торжествувати людина. Торжество Бога у любові, у віддачі і жертовному служінні світу. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Іоанна три шістнадцять. Хрест – один з древніх символів, відомий багатьом народам з найдавніших часів. Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього – одне з центральних свят Святої Християнської Церкви, яке присвячено животворящому Хресту Господньому. Як відомо, після хресної смерті Ісуса Христа на Голгофі римські імператори-язичники намагались повністю знищити у людському роді згадки про священні місця, де пострадав за людей і воскрес Господь наш Ісус Христос. Імператор Адріан, роки правління сто сімнадцятий — сто тридцять восьмий, розпорядився засипати землею Голгофу і гроб Господень, і на цьому пагорбі поставити язицьке капище Венери і статую ідола Юпітера. На це місце збирались язичники і здійснювали ідольські жертвоприношення. Однако, промислом Божим, великій християнській святині, гроб Господень і животворящий хрест були знову знайдені і відкриті для поклоніння. Це відбулося при святому рівноапостольному імператорі Константині Великому, першому з імператорів, який припинив гоніння на християн. Свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього започаткувалося внаслідок двох священних подій в історії християнської церкви. Перша подія є чудесна поява і знахідка Хреста у період царювання імператора Константина Великого. Спочатку сам Константин не був християнином, але за наказом свого батька до християн він ставився прихильно. Як відомо з історії, кесар Італії Максентій оголосив війну Константину, щоб помститися йому за смерть свого батька Максиміана і в особі Константина знищити сильного захисника християн. Церковний історик святий Євсевій, єпіскоп Кесарійський, оповідає, що військо Константина поступалося ворожому в чисельності і силі. Він відчував, що йому необхідна допомога, і він шукав її. Цар знав, що чимало державних діячів звертались до різних богів, але вони не допомагали. А його батько Константій все своє життя молився до єдиного істинного Бога, який йому завжди допомагав. Константин почав молитися до єдиного істинного Бога і просити, щоб він допоміг йому. Цар оповідає, що в триста дванадцятому році двадцять восьмого жовтня, коли сонце почало заходити, він побачив на небі знамення Хреста Господнього і напис із зірок: «Цим переможеш». А наступної ночі у вісні Константин побачив самого Ісуса Христа, який звелів йому зробити на військових прапорах хрест і сповістив, що Константин переможе у цій битві. Константин зробив такий хрест із золота і самоцвітів. Подібні хрести були виготовлені для всього війська. І справді, наступного дня його військо отримало перемогу. Згодом у триста тринадцятому році Константин видав так званий Міланський едикт, згідно з яким була взаконена християнська релігія, і гоніння християн у західній половині імперії завершились. Правитель східної частини імперії Лікіній, хоча й підписав в угоду Константину Міланський едикт, однак фактично продовжував гоніння на християн. І тільки після його кінцевої поразки і на східну частину імперії поширився Міланський указ триста тринадцятого року про віротерпимість. Це відбулося в триста двадцять третьому році, і святий рівноапостольний Константин Великий став єдиним правителем величезної Римської імперії. І в подальшому Константин і його воїни неодноразово переконувалися у великій силі і допомозі Хреста Господнього. Коли вороги бачили прапор з хрестом, то одразу ж тікали. Силою хреста Константин переміг не лише одного Максентія, але й Августа Лікінія, скіфів, сарматів і так далі. Хрест, який був у язичників знаряддям смертної кари, з часів появи і допомоги Константинові, перемог над ворогом став знаком торжества християн над язичниками у величезній Римській імперії. Чесна і благодатна поява Христа вселяла в Константині Великому любов до християнства. Він завжди при собі мав постійно животворящий хрест, для якого він поставив намет, де молився до Бога. До того ж, він вирішив віднайти цей хрест, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, та побудувати храм в Єрусалимі на місці страждань і воскресіння Спасителя нашого Ісуса Христа. У виконанні благих його намірів допомагала його благочестива мати цариця Єлена.
З листом до патріарха Єрусалимського Макарія в триста двадцять шостому році цариця Єлена прибула до Єрусалима, щоб знайти хрест Господа нашого Ісуса Христа на Голгофі. У іудеїв існував звичай закопувати знаряддя страти неподалік від місця страти. Цариця Єлена, хоча на той час була вже в похилому віці, з радістю взялася за виконання порученої справи. Язицькі капища і ідольські статуї в Єрусалимі цариця розпорядилася знищити. Розшукуючи животворящий хрест, вона розпитувала християн і юдеїв, але довгий час її пошуки залишалися безуспішними. Накінець їй казали на одного старого єврея по імені Іуда, який розповів, що хрест заритий в землю, де стоїть капище Венери. Капище було знищено, і, совершивши молитву, почали копати землю. Скоро був знайдений гроб Господень, а неподалік від нього три хрести, дощечка з надписами, яка була зроблена по приказу Понтійського Пілата, на якій було написано «Ісус Назарянин, цар іудейський», і чотири цвяхи, якими було прибите тіло Господа Ісуса Христа. Щоб дізнатись, на якому з трьох хрестів був розіп'ятий Христос Спаситель, патріарх Єрусалимський Макарій почергово поклав хрести на покійника. І коли був покладений хрест Господень, мертвий ожив. Побачивши воскресшого, всі переконались, що знайдено саме животворящий хрест Ісуса Христа. Багато з християн прийшли поклонитися Святому Хресту, просили святителя Макарія підняти, воздвигнути хрест, щоб усі мали змогу хоч здалеку побачити його. Тоді патріарх Макарій і інші духовні особи почали високо піднімати святий хрест, а народ співав «Господи, помилуй» і благовійно поклонявся чесному древу Хреста. Ця урочиста подія <clears throat> відбулася в триста двадцять шостому році. При обрітенні животворящого Хреста відбулося інше чудо. Важко хвора жінка при осіненні її святим Хрестом отримала зцілення. Старець Іуда і інші юдеї увірували в Ісуса Христа і прийняли святе хрещення. Іуда отримав Ім'я Киріак і згодом був рукоположений у єпіскопа Єрусалимського. А в часи царювання імператора Юліана Відступника він прийняв мученицьку смерть. Таким чином, день знахідки Хреста став початком святкування Воздвиження Хреста. З того часу стали будувати храми на його честь. Свята цариця Єлена ознаменувала місця, пов'язані із земним життям Спасителя, заснувала більше вісімдесяти храмів, які були згодом побудовані в Вифлеємі, на горі Єлеонській, в Гефсиманії та інших священних місцях, пов'язаних із земним життям Христа Спасителя. Константинополь свята Єлена привезла з собою частину животворящого хреста і цвяхи, якими був прибитий до хреста Господь Спаситель. Рівноапостольний імператор Константин дав розпорядження побудувати в Єрусалимі величний храм в честь Воскресіння Христового, який включав в себе і гроб Господень, і Голгофу. Храм будувався біля десяти років. Свята Єлена не дожила до освячення храму. Вона померла в триста двадцять сьомому році. Храм був освячений тринадцятого вересня по старому стилю, а двадцять шостого вересня по новому стилю у триста тридцять п'ятому році. А на слідуючий день, двадцять сьомого вересня по новому стилю, було встановлено святкувати свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Після відкриття храму в Єрусалим приходило чимало віруючих. У п'ятому столітті в числі їх була преподобна Марія Єгипетська. У шостому столітті святитель Григорій Великий згадує про свято Воздвиження Хреста Господнього. В сьомому столітті святий Андрій Критський у проповіді на Воздвиження Хреста говорив: «Хрест воздвигається, і всі вірні сходяться. Хрест воздвигається, і місто торжествує, і народи святкують». У сьомому столітті святом Воздвиження Хреста Господнього церква пов'язала спомин про другу святу подію, яка знову прославила животворящий хрест Господній. То було славне повернення животворящого хреста з Персії після чотирнадцятилітнього полону. Знову він був повернений в Єрусалим. Під час царювання візантійського імператора Фоки, який правив з шістсот другого по шістсот десятий роки, персидський цар Хозрой другий оголосив йому війну під приводом помсти за смерть Маврикія і його дітей.
Перси перейшли Йордан, спустошили Палестину і Єрусалим, вбили чимало священників та християн, спалили Єрусалимський храм Воскресіння Христового, пограбувавши його, і захопили животворящий хрест Господній. Патріарха Захарії чимало народу було взято в полон. Святиня перебувала чотирнадцять років у руках язичників, і лише при імператорі Іраклії шістсот десятий — шістсот сорок перший роки його правління, який з допомогою Божою переміг Хозроя і уклав мир з його сином Сироєсом, християнам була повернена їх святиня Хрест Господень наприкінці шістсот двадцять восьмого року та були повернуті полонені. Радуючись і дякуючи Богу за велику милість до християн, повернення святині животворящого Хреста Господнього, сам цар з патріархом і народом, з любов'ю і великою вірою зустріли хрест у Константинополі, а звідси у шістсот двадцять дев'ятому році хрест був перенесений в Єрусалим. Сам імператор Іраклій у царському вінку і порфірі поніс хрест Христовий з Єлеонської гори до Єрусалимського храму Воскресіння Христового. Рядом з царем ішов патріарх Захарія. У воріт, якими входили на Голгофу, імператор зупинився і не міг рухатися далі. Святий патріарх пояснив царю, що йому переоружує шлях ангел Господній, тому що той, хто ніс на Голгофу хрест, Ісус Христос, для відкуплення світу від гріхів, здійснив свій хресний шлях у приниженому вигляді. Тоді Іраклій зняв з себе царську діадему і порфіру, надів просту одежу і вніс хрест Христов у святий храм і поставив на те саме місце, де він стояв раніше. Християни з радістю дивились на торжество Хреста Господнього. У храмі, за давнім звичаєм, хрест знову був піднятий руками патріарха, і люди, радіючи, співали: «Господи, помилуй». Знайдення і повернення Хреста Господнього в церкву поєднані в одне свято Воздвиження.
Воно причислене до великих дванадесятих свят і з'єднано з постом у день святкування цього свята. Згадуючи Воздвиження Хреста, церква прославляє особливо його божественну силу, як запоруку перемоги життя і називає хрест животворящим. При богослужіннях силу Хреста Господнього церква вбачає у старозавітніх образах і пророцтвах, зокрема у благословінні патріарха Іакова, який, схрестивши свої руки, положив їх на синів Іосифа, у піднятті руки Мойсея, коли він розділив Черне, тобто Красне море при виході з Єгипту, при переможному піднятті рук і молитві Мойсея, який переміг Амалика, у мідному змії, виставленому на жердині для зцілення від укусів змій в пустелі, момент, коли зупинили сонце в Гівоні для знищення ворогів і так далі. За словами церкви, хрест є дерево життя і спасіння, дерево безсмертя і розуму, ознаменування незбагненної Трійці. На згадку в день свята Воздвиження Хреста Господнього церква ухвалила воздвигати його у християнських храмах. Хрест прикрашають квітами, як символ дерева життя, і кладуть на престол, на якому він лежить під час всеношного богослужіння, а після великого славослів'я під час утренній священник при співі «Святий Боже» підносить святий хрест на голові і виносить його на середину храма до віруючих для поклоніння і цілування святого Хреста. Церквою встановлено совершати великий чин воздвиження Хреста на всі чотири сторони і двічі на схід, при співі багаторазовому «Господи помилуй». Віруючі поклоняються Хресту і цілують його при співі «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святое Воскресення Твоє славим». Подальша доля древа Хреста Господнього така. Він знаходився в Єрусалимі під час багатьох хрестових походів від тисяча дев'яносто дев'ятого року до тисяча двісті сорок п'ятого року. Часто виносився він і до воїнів. Згодом був забраний в Багдад мусульманами, а зрештою він повернувся до Єрусалиму. Сьогодні ми не можемо побачити хрест цілим. Частини від нього роздавались для освячення по всьому світу. Частина Хреста Господнього знаходилась у Києві у Софійському соборі.
А в тисяча шістсот вісімдесят першому році частина хреста була доставлена в Москву і зберігається в Успенському соборі Кремля. Хрест Господній дістався всім частинам світу, заради спасіння якого Христос був розп'ятий на хресті. А найбільша частина хреста зберігається і донині в Єрусалимі, у храмі Воскресіння Христового. Будемо вдячні Богу за його жертовну любов до нас. Син Божий своєю хресною смертю спасає нас від рабства гріха, прокляття та смерті і дарує вічне життя в обителях Царства Небесного. Спаси, Господи!